Доброго дня, це компанія eco_module. Сьогодні я вам розповім, з чого складається наша стіна. Стіна наша складається з брусу сто п'ятдесят на п'ятдесят, обробленого вогнебіозахистом. Е, всередині в нас знаходиться утеплювач, базальтова вата е, щільністю тридцять кілограмів на метр кубічний. Потім вона зашита повністю паронепроникною мембраною і е, зовні обшита е, супердифузійною мембраною. Далі йде рейка, контррейка, всередині також рейка і вагонка. Зовні фальшбрус. Е, Загалом товщина стіни у нас складає двадцять вісім сантиметрів.